Ніхто не хоче мене схавати? Я просто про всяк випадок питаю. Ой! Йой-йой. Знаєте, останнім часом мене потягнуло на те, щоб працювати продавцем, продавати різноманітні товари, те ж саме і харчування, інструменти, ну ви зрозуміли, про що я, так? І сьогодні ми з вами заринемось в коротку інді-горор-гру імені Мері, якій вже стукнуло вісімнадцять років, і вона просто вже з'їхала від батьків. Насправді я можу зрозуміти, чому так сталося. І ось ця Мері, вона працює десь за містом, навіть готова на перший час перебитися в пошуках кращої долі на те, щоб отримати більш значні кошти. І от знаєте, найважче все-таки це комунікація з людьми, тому що, на жаль, трапляються такі люди, які можуть зіпсувати настрій. Але ще є певна категорія людей, так скажімо, дивних. Вони постійно щось теревенять, і я просто не можу зрозуміти, що вони намагаються мені донести. Так от сьогодні таке буде відбуватися в цій грі, і спробуємо розібратися, що люди хочуть донести. Можливо, знову будуть розказувати про якогось маньяка чи дивні події, і вже будемо потім розбиратися. Ну, а від вас я буду чекати вподобайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал і Telegram-канал також, а я вам бажаю приємного перегляду. Що ж, розпочинаємо грати. Ви б знали, як просто я балдію від того, що в деяких іграх вже поступово починають додавати українську мову, хоча в цій грі в переліку української мови не було. І яке було просто щастя побачити тут українську мову, справді. Тож, давайте переходимо до гри. В принципі, я все, що хотіла, сказала, дев'ятнадцята нуль нуль. Використовуйте для взаємодії. Моя остання зміна в цьому дивному місці, нарешті. Ага, це виходить ще остання зміна. Я те розумію, що це дійсно остання зміна. Ми розуміємо, чого. Не тому, що вона так захотіла, а тому, що це, в принципі, остання зміна в її житті, будемо так казати. Але, сподіваюся, все буде на краще. Так, давай, сідаю. То це, виходить, я буду машинкою керувати? Ану, зачиняй двері. Поїхали. Це ж дуже класно, що є свій власний транспорт, а я заїхала кудись. Що це? О, все нормально. Я вирішила не вистрибувати з машини на ходу. Це, це дуже правильно. <laughs> Як мені дверці закрити? А що, якщо копи зараз під'їдуть? Все нормально. Так от, що я говорила про транспорт. Ой, тихо, не сюди. А давайте далі проїдемо. Тут же ж є. Завернемо і все. А, так от про транспорт. Дуже добре, тому що раз, два, сів і поїхав. Так, добре, давай знайдемо нашого боса, давай.
Босе, ти де? Так, завдання знайти менеджера. Зараз я прийду, потеревенькаю. Це, мабуть, дев'яності, десь в Америці, скоріше за все. Привіт. А що ти тут стоїш? Добрий вечір. Чим я можу вам допомогти? Ви тут працюєте? Так, я тільки почала свою зміну. Вам що-небудь принести? Можливо, пізніше. Я просто тут насолоджуюся тишею. Тут так спокійно, навіть занадто спокійно. Так, зазвичай вночі тут досить тихо. Скажіть, чи ви тут завжди сама вночі? А навіщо ти це питаєш? З якими намірами, а? Ні, тут є інші. Угу, схавав. Здається мені, що буде темна нічка, бережіть себе. Дякую, ви теж бережіть себе. А то хто знає, можливо, отак от щось зіскользне прямо тобі на голову, якщо будеш дофіга трендіти. Я знаю таких, як ти. Бережіть себе, потім приходить вбивати. Ти запізнилася знову. Ну що ж ти так кричиш? Не треба. Був затор на дорозі. Справді, був затор, бос, ну повірте мені. Я тебе не чую, підійди ближче, поговоримо. Ось ви почали цю розмову. Він справді купився на те, що тут був затор. Який же ж ти дурненький. Я тебе облапошу потім. Якби це не була твоя остання зміна, я б тебе точно звільнив. Вибачте, до речі, ви вже знайшли мені заміну? Та хто там знайшов? На диво ми швидко знайшли когось. Молода жінка майже одразу подала заявку. Ого. А по тобі й не скажеш. Впевнена, що клієнти будуть їй раді. Добре, годі балакати. Здається, що заходить клієнт. О, це, напевно, той самий, що... до якого, точніше, ми підходили, питали, чи все йому там нормально <laughs> живеться. До речі, я підготував пару пояснювальних нотатків на комп'ютері для нових співробітників. Будь ласка, подивись на них теж. Добре, подивлюсь. Обслужити клієнтів. Добрий день. О, так, це ж ти. Що, надумав щось взяти? Привіт, я хочу зробити замовлення.
Звісно, що хочете придбати?
Це я прям повинна кричати, щоб він почув. Так, що хочете замовити? М, тоді я попрошу один класичний бургер і одну содову. Прийнято. Через десять хвилин буде готово. Так, дякую. І вам також дякую. Соду. М, а де ж у нас тут сода? Сюди не можу. Бо що ти стоїш? Давай допомагай мені. Я розумію, що це моя остання зміна. Ну, сода, вона має бути в якомусь холодильнику, ні?
Ану. Так, подати гарячий класичний бургер і колу. Це туалет, нам точно не сюди. Ну, ось же ж кухня. Чого я на кухню зайду? О, кухня. <laughs> Кухня, кухня. Так, гарячий класичний бургер. Содова кола. Склянку беремо. Зараз колу тобі приготую. Ану, автомат з напоями. Та будь-який давай лий, підійде йому все. І ось ще є, якщо не сподобається. Так, ну і тепер йдемо до бургера. Котлетку ж треба взяти. Тут в нас піца. Ні, мені бургер треба. Що тут у нас? Ковбаску я бачила, овочі. І ні одного інгредієнту, що мені потрібен. О, комп'ютер. В сенсі встати? Я ж тільки сіла, куди мені вставати? Бухгалтерська робота і що? Гайд. Це ваш перший робочий день. А, ну це ж нотатки для нової робітниці. Покладіть тацю на робочу поверхню. Спочатку візьміть тарілку, а потім вкладіть на неї їжу. Бургери знаходяться в холодильнику. Бургери та піца повинні бути гарячими. Використовуйте мікрохвильовку для напоїв, використовуйте склянку і автомат з напоями. Для картоплі фрі візьміть упаковку і покладіть картоплю в неї по скрипту. Якщо щось піде не так, викиньте у смітник і просто почніть заново. Це дуже корисно. О, секунду, там же ж у нас ще багато чого було. Так, у нас робота тут не прогружається, немає з'єднання з інтернетом. А, ну і в принципі все, що можна було погледіти. Ось холодильник, бачу бургери. А тобі класичний, а, ага, класичний. Ага, побачила все. Тоді мені треба таця, мені треба бургер, а я не можу покласти. Сюди, значить. Що за фігня? Мені треба класичний бургер, мені класичний бургер не дають. Давай я спробую тарілку взяти. Тепер бургер покласти. І в мікрохвильовці розігріти. Грійся. А я поки що покладу склянку. Сподіваюсь, це те, що тобі треба. А, ну так, ми ж не можемо ці напої взяти, значить те, що і справді доречне. Бургер сюди. І тепер беру. Ваше замовлення готове. Веде. Ага, ось ти де. Тримай. Все, тепер чекаю, поки він поїсть. Як ти можеш просто отак от руками їсти цей гарячий бургер? Ну я ж тільки з мікрохвильовки його дістала, ну тобі він руки пообпікає. Ну то вже будуть не мої проблеми.
В нас за головного тут бос. Так, бос? Так? Так. <laughs> Так, а що у нас по меню? Нема нічого поглянути не можу, сюди також. Залишається лише чекати. Вибачте, я б в реальному житті таке не робила, але зараз я буду прям стояти над ним, щоб він поскоріше поїв і пішов. Було дуже смачно, дякую, будь ласка. Доїдай давай і уплітай звідси. Та це я вже зрозуміла. Добре, я чекаю. А, все, я можу забрати. Тю, та якби я знала, я б просто забрала і все, і не стояла б над душею в нього. Мийка. Що, я не можу просто покласти? Ми що, такі багаті, щоб в смітник кидати? Так, це гаряча картопля фрі, нам не сюди. Секундочку, а, а напій? А як же твій напій? Стривай-но. Забери! Чи це ти мені залишив? Серйозно, він не хоче пити, а на що я тобі це готувала тоді? І сюди покласти не можу. Та що ж я буду робити з цим? Ну, хай тут полеже. Ні, тут нам не треба. А де ж я потім буду ставити? Треба знайти сміттєвий бак, він має бути десь поряд. Ні, ну якщо по ідеї, зал в нас там. А ось і смітник. Знайшла я тебе. Тиць. Все. Босе, що мені далі робити? Ого, навіть равлик рухається швидше за тебе. Дякую. Ваші жарти такі ж погані, як і ви. Гаразд, копуха, я залишаю кафе на тебе. Зазирну вранці, як і завжди, не забудь, як слід прибратися. Чесно кажучи, мені було б спокійніше, якби ви теж лишилися. Я не думаю, що <laughs> спрацює. Вибач, але ми не можемо дозволити собі зайвий персонал. Натомість я дам тобі премію, ти її заслужила. Тобто, ти хочеш сказати, по-перше, якщо от говорити за роботодавців, вони бувають е, недобросовісні. Якщо вони дізнаються, що людинка хоче звільнитися за власним бажанням, деякі спеціально можуть звільнити їх самостійно, через що потім може це викликати проблеми. А тут він ще й мені і премію хоче дати. Це вже інша справа. І не грюкай дверима складу, вона почала заїдати, і ти не зможеш відчинити її ззовні.
Не хочеться мені на це схватити. Я знаю, що мені тут треба буде. Зрозуміло, дякую за попередження, буду обережна. Гаразд, я виходжу, побачимось вранці, щоб дожити. До зустрічі. Друга година ночі. Ще й з ліхтариком ходити. Потрібно трохи прибрати. А де у нас швабра? Ми навіть економимо на освітленні, мінімальне світло вночі, як зручно. І не кажи, а якщо я щось розіб'ю? Ку-ку, тут хтось є. А де моя тачка? Вона ж тут стояла. Бос, це ти її забрав? Тому що, окрім тебе, тут, ну, нікого не лишалося. Той чувак, так він з власної приїхав. Менеджер сказав мені не хлопати дверима, бо тоді її не можна відчинити ззовні. Це я собі в нотатки заберу. Так, протерти столи. Давай, протру столи тоді. Раз швабру не можу знайти. Брудний стіл. Все, як і треба. Далі ось ще у нас столик є. І залишається останній. Оп. Що це за звук? Окей. Почекаємо. Що ти грюкаєш? Ти що, зайти нормально не можеш, чи що? Тобі відчиняти треба. Ти що, не бачиш, що тут відчинено? Що? Що тобі? Вибачте, що зазирнув так пізно, але ви ще відкриті? Ми працюємо цілодобово, хочете щось замовити? О, чудово, я дійсно зголоднів, мені ще довго їхати. Ви тут зовсім одна? На що ти це питаєш? Ах, так, я хотів би чізбургер найбільший, що у вас є, і картоплю фрі, і колу, будь ласка. Звичайно, сідайте. Так, а який ти, ти хотів найбільший? Ще раз. Моє замовлення вже готове? Скоро буде готове. А тут? О, показується, як я просто обожнюю, що мені не треба бігати туди-сюди, питати у клієнта, коли воно показується на, у завданнячках. Це справді, я таке дуже ціную. Так, беремо тацю. Таця є. Далі. Чізбургер. Дістаємо класичний чізбургер. Ось. Самий великий, як ти й просив. Ми поки що його сюди ставимо. Хай він у нас гріється. Зачиняємо. І погнали робити напій. Склянка, кола. Поки наливається, ми швидесенько оп-оп. Зачиняємо, беремо склянку нашу, стаканчик. І тепер треба зараз буде поглянути, що він ще хотів. Картоплю фрі. Упаковка. Ось і картопля. Все.
Ходімо йому давати його замовлення. Тримайте. Приємного апетиту. Добре, продовжуємо прибирання. Помити підлогу. А ну, а я можу голими руками її помити? Ну, так просто. Цікаво. Хто б сумнівався. Якщо ми навіть на освітленні економимо, на швабрі тим паче, ви що? Де в нас ще брудно? Ага. Протираємо як слід, не забуваємо. Ось ще у нас брудно. І от остання калюжа буде біля того складу з дверима, які постійно зачиняються. Сто відсотків так. Іноді люди зникають безслідно. Хто б взагалі помітив, якби хтось зник. Що, що ви маєте на увазі? Дякую за їжу, було смачно. Завжди, будь ласка. Не забудьте зачинити двері, ніколи не знаю, що може принести ніч. Ми відкриті цілодобово. Я б те, чесно, я б сиділа з зачиненими дверима двадцять чотири на сім. Але якщо не буде клієнтів, не буде грошей. Не буде грошей, не буде мені зарплати, розумієш? Не буде зарплати, не буде за що жити. І пам'ятайте, тіні інколи оживають. Слухай, чувак, це, це вихід для персоналу. Куди ти пішов? Ще й зачинив за собою двері. Ні, ну це, звісно, круто, що він зачинив, але перед моїм носом, ну. Угу. Угу. Мені точно сюди треба йти? А якщо я отак стану, отак, щоб в разі чого... <laughs> То куди ти скинулась? О, і я отак бац. Е, я сюди не піду. Готово, пора зайнятися бухгалтерією на комп'ютері. Давай сядемо. Так, і це ж в Excel, напевно, воно. Утримуйте, утримую. Класне обчислення, яке само робить. От технології. Закінчили роботу. Ну і скажіть, а, яке додому? Ми ж цілодобово працюємо. Ох, щось не так, напевно, занадто довго просиділа. Пора закінчувати з прибиранням. А що нам ще треба прибрати? Помити туалет. Давай помию. Тут же ж ніхто не хоче мене схавати? Я просто про всяк випадок питаю. Ой, йо-йо. Бу.
У тебе такий погляд, <laughs> я навіть не знаю, як його описати. Попалася. Що за біса? Ну, я добре скажу, що. Просто маленький розіграш на прощання. Бачити твоє злякане обличчя було безцінно. Чувак, я б подивилася на тебе, коли ти працюєш цілодобово, коли ти вже просто втомився від людей і всього, і тебе лякають. А це класний розіграш. Не переживай, колись поміняємось ролями і спробуємо. Ти вважаєш це смішним? Та годі тобі, це був лише жарт, не думав, що ти так злякаєшся. Зовсім не смішно, рада, що скоро піду звідси. Ах, ще одна ніч, я приніс пару коробок, коли закінчиш тут, віднеси їх до складу. Серйозно? Ні, до-, д-, доплатити. Що за коробки? Так це бос мене вирішив пранканути. Бос, ти не очманів? Чи це не бос? Я вже їх на обличчя просто, вибачте, не запам'ятовую, не розбираю. Коробка. Ні, мені треба помити туалет. На що я тоді сюди за ним пішла? Які ж все-таки класні тут моменти бувають. Так, двері зачиняємо. І тут треба... А, не повісю вивіску. Ну, вибачте, ну я не звикла працювати двадцять чотири на сім. От якби п'ятдесят два на сім, це я розумію діло. Жартую. Так, принести коробки на склад. А де ти мені коробочки ці поставив? Ну, не в туалеті ж, правильно, нащо тобі їх ставити? Мабуть, тут вони. Ну, це точно не та коробочка, яку слід піднімати. Ось вони. Нормально тобі живеться після цього, як налякав мене? І оце ж знав, що я туди піду. Спеціально чекав, поки я піду мити ті туалети, щоб мене налякати. Це він мені мстить, мабуть, так. Хі-хі-ха-ха, а насправді зараз щось станеться зі мною. От справді, ну надто дивно, що він мене просто так відпускає, ще й премію хоче дати. Ну ви тільки подивіться на нього. Щось тут нечисте. Так, зачиняю двері, як ти і казав. Ставлю коробку і давай. Ой. Все. три нуль нуль.
Ще й сміття треба винести. Ось, беру. Машина. Хм, автомобіль менеджера все ще тут. Ще один смішний жарт. Так він же ж тут з тобою стояв. Ну просто в машинку пішов, сидить в ній. Що тут такого? Пам. Все, завершено. Знайти менеджера. Так, першим ділом давайте подивимось, якщо на складі немає, він в своїй тачці має сидіти. Автомобіль порожній, ключів немає. Слухай, я без своєї премії нікуди не піду. Де моя премія? Менеджер, ти де? Ще автомобіль бачу, давайте підемо. Може, він біля сміттєвих баків? Фу, тільки не кажи, що його там, як би це назвати, просто прирізали і все. Ні, я ще не можу поки що завершити зміну. Це моя машина тут стоїть. Біля сміттєвих баків. А що ти взагалі зробила такі висновки, моя люба? Що він біля тих сміттєвих баків? Ой! Що я накоїла? Це кров? Де кров? Я ніфіга не бачу. Боже, скільки крові. В мене забагалось, я тепер не можу нормально рухатись. У мене воно само рухається. Так, тихо, тихо, куди ти пішла? О, все, відвисло. Хто так робить? Я навіть в це лайно впутуватись не хочу. Що в мене по завданнячкам? Слідувати. А якщо я слідувати не хочу? А ні, не зникає. Це я просто така неуважна. Потрібно терміново викликати поліцію. Кафе, телефон. Ну ж так міг познущатися. І ще й на мене це все не... Дідько, знову зачинилося від вітру. Головний вхід має бути відкритий. Я ж його зачиняла. Давай просто в машину сяду та й все. Що мені ще робити? Так, зателефонувати. Ви бачите, тут хтось виглядає, чиясь голова. Ну ж бо. Ой, тут... Давай, давай, що, що-небудь кажи. Куди мені бігти? Де він? Не знаю, давай по педалям! Ні! Склад, потрібно зачинитися на складі. Яке на складі? Ну, це знову треба бігти, оббігати і зачинитися на складі. Йош ти ж. Окей, давай. Давай, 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 давай. Зараз проскіпаємо терміново.
Ну, ніхрена собі ти біжиш. Ну, ніхрена біжиш собі. Я, я, я зависла. Це, це несправедливо. Це, це несправедливо. Ну що це реально було таке? Я так відчуваю, що я дуже довго буду проходити це. Так, біжу. Біжу, оббігаю. Біжу сюди. О, нормально, нормально, все, все. І що? А далі що мені робить? А, не можеш відчинити, да, лошара? Хі. А якщо відчинить? Поліція, поліція, ха! Все, нічого ти не зробиш. Ну, блін, взяли і вбили. А я все на менеджера, на свого боса отак от наговарювала, а воно, бачите, як вийшло. Ні, я не вийду. Поки поліція сюди не зайде, я не вийду. Завершено. От тепер можна подумати, виходити чи ні. Врятована. Я не встигла повідомити про своє місце знаходження дев'ять один один, але, як мені сказали, потім був ще один дзвінок на дев'ять один один. Поліція випадково була поруч і налякала психопата, мені пощастило менше. Я не знаю, хто подзвонив, але я знаю одне, я ніколи не забуду ту ніч, це був справжній кошмар. І не кажи на рахунок цього кошмару. Це просто капець. От бачите, насправді, скільки було таких ситуацій, що деякі погані незнайомці а, починають втюхуватись в довіру, розпитують, ти одна дома, коли батьки поїдуть, коли вони приїдуть, щоб потім або пограбувати, або зробити навіть ще гірше, що просто не вкладається в голові. Тому, будь ласка, будьте обачливі, бережіть себе, навіть якщо ви одні. Можна інколи прибрехунькати і сказати, ні, не одна, <laughs> це і все. Скільки от, е, насправді в іграх бувало, запитували, ти один дома, ти один вдома. Ну, в принципі, знаєте, в мене є нотки інколи один вдома фільм. Тоді так, а, а так я не одна дома. <laughs> Ну, ви зрозуміли посил, так? Що інколи буваю трошки бойовою. Та й, в принципі, спритні ноги і три життя, реально три, не одне, а цілих три врятували моє четверте життя тоді виходить. Якось так. Пишіть, як вам ця історія. І це ж в нас була лише демо-версія. Тобто, а що сталося би потім, от якщо так подумати? Тому що всю розв'язку, в принципі, і показали, приїхали копи та і все, мабуть, це було продовження історії Мері, де вона після цього оговтується І через деякий час вона вступає на нову роботу, але тут кошмар не скінчується, цей чоловік постійно все-таки сталкерить її, але вже менш помітно. Тобто він постійно знаходиться в тіні. Мені здається, що якось так. Тому, тому можете і свої думки, повторюся, в коментарях написати. Ну що ж, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. З вами була LouRose, а я буду вас чекати в інших якихось проходженнях гри. Всім до нових зустрічей!